Павло Глазовий. Прогноз погоди. Читає учениця четвертого класу Сопачівського ліцею Марушкевич Ірини. Була рада радесенька бабуся Федора, як їй радіо в хату провели учора. Увечері репродуктор промовив громогласно: завтра опадів не буде, сухо буде, ясно. Баба вранці підхопилась, вийшла на подвір'я і розклала на ряднині, щоб сушилось, пір'я. Сонце встало, як умите, йде все вище і вище, раптом дощ як уперіщив, вітер як засвище, підхопило пір'я з двору і понесло угору. Це як громом оглушило стареньку Федору. А казало ж без опадів, а казало ж сухо. Взяла вона репродуктор, як кота за вухо, прив'язала до ломаки, вистромила з хати. Мокни і ти, окаяний, щоб знав, як брехати.